Допомогти Україні до інавгурації Трампа. Адміністрація президента Байдена планує використати всі виділені на військову допомогу Україні кошти, які ще залишилися до того, як прийде новий президент. Як повідомляє видання «Політико», йдеться про шість мільярдів доларів. Частина цієї суми призначена для надання зброї зі складів армії США, яка потім заміщується. Частина на закупівлю озброєнь за контрактами з американськими оборонними компаніями. Білий дім хоче використати ці кошти якомога швидше, аби наша держава мала чим себе захищати від російських військ, навіть якщо Трамп відмовиться продовжувати допомогу. Політико зазначає, що на відправлення зброї до України зазвичай потрібні місяці і що заміщення військової допомоги на американських складах це теж потребуватиме часу. Тоді як інавгурація Трампа відбудеться вже двадцятого січня. Нагадаю, у ході передвиборчої кампанії республіканця звучали заяви про скорочення чи припинення допомоги нашій державі. Чи втілить їх Трамп у життя, наразі невідомо.